Найвідоміша пансексуалка випускає новий альбом. Українські геї намагаються одружитися і ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. Елліот Пейдж став обличчям Gucci. Він знявся у новій рекламі парфумів бренду. Разом із акторкою Джулією Гарнет та репером Асап Рокі вони насолоджуються життям у розкішному будинку.
Life has its music, life has its song.
Елліот Пейдж зробив камінаут як трансперсона у дві тисячі двадцять першому році. Зараз він грає у серіалі «Академія Амбрелла». Зірка «Ейфорії» зніметься у гей-драмі. Джейкоб Елорді зіграє у фільмі «На швидких конях». Поки невідомо, коли вийде стрічка, але знімальна група вже інтригує. У проєкті буде багато гарячих сцен. Компанію Джейкобу Елорді складе актор Дієго Калва. Пара українських хлопців вирішила одружитися в Дії. Вони подали заявку через електронну систему. Один з молодят, Віталій Царюк, розказав, у стосунках уже сім років, але для держави він і його партнер досі ніхто. Так сталося і цього разу, коли за добу в Дію прийшло сповіщення, що заявка відхилена.
Ми подавали заявку, вже очікуючи на відмову. Ми розуміємо, що подача заявки – це не гарантія реєстрації шлюбу. І, отримавши відмову, ми просто впевнилися, що ел ге бе те-пари – це все ще люди другого сорту для держави.
Віталій пропонує усім українським ел ге бе те-парам усе одно подавати заявку у Дію. Це покаже державі, є багато людей, яким це дійсно необхідно.
Раніше аргументи про необхідність одностатевих партнерств і шлюбів, власне, були абстрактними. Зараз же в нас є можливість показати кількісно, скільки пар очікують на партнерство і шлюби, і що саме держава втрачає, відмовляючи нам в реєстрації.
Українка Олена Шевченко стала жінкою року за версією Time. Вона ел ге бе те-активістка та феміністка. У коментарі для видання Олена зазначила, хоче показати видимість ел ге бе те-спільноти на різних лініях фронту. Майлі Сайрус нарешті випустила новий альбом. Платівка отримала назву Endless Summer Vacation. У ній дванадцять пісень, серед яких дуети із лесбійкою Бренді Карлайл та квір-співачкою Сією. Нагадаємо, сама Майлі Сайрус є пансексуалкою. Для неї у стосунках неважлива стать і гендер людини. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую, це твій лайк і коментар. І нам буде дуже приємно. Побачимося наступного разу.